Вітаю, шановні! Ви на каналі Yes Only Fishing. У мене вихідний і приїхав я знову на гідропарк. Треба ж подивитися, що ж там з тою плотвою. Ловиться вона чи не ловиться. Дивіться, яка краса. Майже повний штіль на Дніпрі. Водичка не схолихнеться. Приїхав я сьогодні налегке, взяв тільки столик і стульчик. А так не набирав там ніяких не мангалів, нічого. Тому будемо пробувати. До речі, я дуже щось вже засумував за своїми касмастерами. То сьогодні я думаю, що ми їх розчехлимо і згадаємо, як це ловить на флагман Кастмастер. Людей там по берегу далі хватає. Але сьогодні будній день, тому порожніх місць достатньо. У кого є бажання, можете приїжджати і ловити рибку. А якщо ви не підписані на канал, то обов'язково підпишіться і поставте дзвоник, натисніть на нього, тому що будете пропускати дуже багато цікавих історій, рибалок і всього-всього-всього. Дуже дякую. Ну а я в свою чергу буду радувати вас достойним, якісним україномовним контентом. Отже, у мене за спиною пропливає баржа, а я вам трошки покажу, що в нас тут сьогодні планується. Так, дві підставки моїх. Ось вони в чехольчиках ще касмастери три дев'яносто до ста п'ятдесяти грам. А, там я дістав садочок, повісив, щоб сох. Ну, має бу-, може бути таке, що я сьогодні зовсім не зловлю ні одної рибинки, тому він якраз просохне, бо з минулої рибалки трішки вологіще. Е, катушки. Катушки сьогодні у нас будуть однакові. Це Brain Classic, е, в шеститисячному розмірі. От такі катушки. По прикормки. Це до нас із самої морозилки приїхала каша. Тут у нас горох з минулої рибалки. І, якщо я не помиляюсь, то це був е, від флагмана метод мікс на коропа. Це тут лящ карамель. Ну це ми, ми, я додавати не буду, тому що воно розмерзлося. Дивіться, яка класна фракція. Тобто воно і сипеться, і ліпиться. Е, по насадці. По насадці у нас... Ой. Ось вони, опариші, тут і пінка, і опариш такий, і такий, ну, коротше, все, що хочеш. Один. Потім тут у мене червоний черв'як, теж можна бутербродиками робити. І замість пуфіків, е, ось, від Мегалодона, минулого разу мені сподобались ці пуфіки. Ці в нас, вон, часник Максі написано. Ну, нам аби колір був прикольний. Висять вони, наче краще, ніж е, самі пуфіки. Це е, тісто, верні, е, пінопласт у протеїновому тісті. А висять вони на гачку трошки краще, ніж е, ну, звичайні пуфіки. У мене є тут і пуфіки десь. Вон ще такі має ці мегалодони є. А ось і пуфіки, ось вони.
Ой. Ну, будемо пробувати і на те, і на те. Так, по повідцям. По повідцям зараз далі покажу вам. Так наче нічого не береш, а насправді береш, як завжди, багато всього. Так, е, що в нас тут? Ага, у нас з минулої рибалки все на сто двадцятих кормушках вже навіть готова оснастка є, я їх навіть не розматував. Зараз одна вже ось є. І, і, і. Ну, ось другий отводик, це соточка в нас. О, ще одна сто двадцятка. Ось ми зараз на цю сто двадцяточку. Ой, беремо нашу книжечку. Я ж тут уже понав'язував тих крючків, які хочеш, на які хочеш жилці. Вон. нуль двадцять п'ять. Жилка, восьмий номер гачка. Та оце воно якраз і буде. Ну а що нам? Отакі в мене повідці. Оп. Тут один за один гачок зацеплюєш. І потім отак клац. І положив на місце. Коли знадобиться, дістав знову. Так. Поводок у мене зв'язаний таким чином, щоб можна було... Ну ось, скільки тут? Майже два метри, я думаю. Один робимо трішки коротший, інший довший. І на звичайну петельку можна навіть такі дві петельки, щоб не розв'язалось. Отак от. Клац. Видно? Видно. І що? І потім оцей наш отводик. Ой. Де воно тут у нас? Вчу вас кожен раз, наче ви не знаєте. Я ж впевнений, що ви знаєте не гірше мене, як це все робиться. Але ж показую вам, як це саме роблю я. Так, це буде у нас цеплятись до основного шнура, а ось тут у нас буде повідець. Отак, петля в петлю, як коропова снасть якась. Берем, пропускаємо. Спершу виходить маленький, коротенький повідець. Ну і потім інший, той, що довгий. Затягуємо. І все, наша оснастка готова. Цим краєм ми цепляємо до основного шнура, ну через карабінчик там чи як хочете, можете цепляти. Воно тут так от бігає, і тут у нас поводочки. Все, можна заряджати і закидати. Зараз тільки треба зібрати фідерки свої. Це в жовтому чехляр, у цьому, в жовтому футлярчику. Це в мене, здається, більш новіший Касмастер. Ну, вони ж там з кожним роком виходять, трішки щось там міняється у них. Міняються кольори, щось допрацьовують. Ну, в принципі, вони, як для бюджетних фідерів, Дуже навіть нічого. Ой. Ну, дивіться, який. Така дриняка. Ну, сьогодні будемо на них ловити. Це, бачите, жовтенький, а цей буде у нас. Я вже й не пам'ятаю, якого він кольору. Зараз подивимося. Квівертіп знявся. Я от квівертіпи, до речі, не, ну, ніколи не знімаю. Отак, трьохчасник у мене виходить. А якщо знімати, то, то чотирьохчасник уже, можна сказати. А напишіть в коментарях, ви знімаєте квівертіпи чи ні? Коли з рибалки на рибалку там. У всіх же, мабуть, є оці тубуси. Бо я знаю людей, які кладуть в тубус, там кожну рибалку розбирають. А ще знаю людей, які навіть, отак як я, не розбирають фідера, <laughs> а прямо то або стяжками, або прям з катушками отако скрутив, шнурком обмотав, щоб не загубилось. І все, в багажник кинув, воно поїхало. Ну, я вважаю, що так снасті довго не проживуть. Да, бачите, цей зелененький. Ну, те ж саме, три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів, але ж зелений. Це більш стара палка. Ну, такі дрини. Класно. Сьогодні якраз згадаємо, як на них ловить. Бо я вже за ними, я ж кажу, вже засумував. Я сьогодні, це зараз у нас уже пів на четверту. А я не брав з собою ні прожекторів. Ну, фонарик якийсь там є на лобні. Але ж знімати вам кіно толком не вийде, якщо стемніє. Ну, побачимо. Якщо до темноти щось підловиться, я буду бачити, що є якийсь смисл в цій рибалці, то я думаю, щось вигадаю. Це таке вже діло. Ну, а якщо ні, то, то ні. Ми тут вчора списувалися з підписником. А ми, до речі, тут на цих місцях і познайомилися з ним. Серега, привіт. <laughs> То він вчора був на рибалці. Я вчора мав сюди поїхати. Але щось у мене лінь вчора мене перемогла, і я залишився вдома. А Серега поїхав. І казав, що, в принципі, підловив щось. Там лящик у нього якийсь зайшов. Тобто, надія на те, що рибка клює, мене не, не залишає. Тобто, надія є. Годуватись сьогодні я не буду. Просто зараз закину. Ну, приблизно, я ж знаю, куди кидати. Яка там дистанція. Та невелика, там метрів, метрів сорок кидаєш. Буде тобі щастя. А, ну, закліпсую, звичайно ж. Та й все, і будемо чекати. Ну, побачимо ще так. Чи є смисл в тому годуванні, чи немає, тут течія. Будемо дивитися. На перший фідерок я наживився ось так. Видно, не видно, та видно. Ну, а другий ось так. Пінка, опариш і червоний черв'ячок.
І зразу кліпсочку. Да, звісно, <laughs> відвик я від цих фідерів. Коли користуєшся більш якісними і новими снастями, то повертатися до цих якось не дуже. А ну, цього ж давай. О. І недалеко ж. <laughs> Ну нічого, зараз перев'яжемося. Буває і так, а що робити? Просто порвався шнурок. Треба, коли використовуєте шнурки на фідерах, то з кожною рибалкою треба сантиметрів там десять-двадцять відрізати, там де основне тертя відбувається. Та і ще ж вони в мене, що ці катушки, що ці фідера, вони та все літо, точно все літо лежали. Ну, нічого. <laughs> Зараз перев'яжемося. Ну що, спроба номер два. п'ятнадцять п'ятдесят чотири, у нас два фідера в воді. Чекаємо покльовки. Майже година пройшла, я вже вдівся, замерз. Була одна якась така слабенька покльовочка. І все. Не знаю, може вже холодно рибі, а може сьогодні якийсь день такий. Ну ще постою, ще поки руки не опускаються. Що я хочу вам сказати? Не знаю, може день такий, правда, може це, ну я вже більше години стою. Клювання було одне, я ж кажу, і таке. Навіть не клювання, а просто таке тик-тик-тик, щось незрозуміле. Тому стою ще, мабуть, з півгодинки, може хвилин сорок. Та й буду їхати додому, не хочу я мерзнуть. Надо приїжджати або повністю, ну, підготовлено, е, нормально вдіватися, приїжджати на всю ніч, годувати, годувати, годувати в одну точку, і тоді буде якийсь результат, може як проход риби буде. Або приїжджати з самого ранку і теж, ну, годувати, тому що, ну, скільки я раз тут перезакинувся, може разів п'ять я перезакинувся, воно там ляп-ляп-ляп туди-сюди, ну, а може прохода риби зараз немає. Тому що, чекаємо ще хвилин сорок, якщо результатів нема, то тоді вже зустрінемося на наступній рибалці. Для вас це буде там швидко, одна секунда, а для мене не, навіть не знаю скільки. Можливо, приїду завтра, а можливо, приїду через три-п'ять днів. Ну, таке.
Да, я все-таки думав, що буде трошки кращий кльов. Хоч щось, я думав, зловлю до темна, і тоді вже можна буде залишатись. Ну, маємо, що маємо, я ж кажу. Тому поки не переключайтесь, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну що, так як я і говорив, пройшов один день, вирішив я на гідропарк не їхати, а приїхав на Десну. Дивіться, яка краса. Побачимо, можливо, на Десні щось у нас вийде по рибки. Рибаків дуже мало. Зараз покажу вам, як я тут зібрався. Значить, вибрав я собі отам таке місце, зараз покажу. Отут автомобіль стоїть. Це я заїжджав у метро, то взяв отаких ящиків. Ну, думаю, може, холодно буде, підпалить, да по дорозі воно суху гілляку знайшов, наламав, взяв з собою дров, бо тут таке, ходить десь шукати, не цікаво. Да і там я собі купив на перекус сосісочки якісь, булочку, туди-сюди, кефір. Можна буде піджарити сосісочку, щоб не така вже <clears throat> сумна була. Так, що у нас по місцю? Тут отакі. Ми вже колись були на цьому місці, хто слідкує за каналом, той бачив, коли я тут рибачив. Отакі сходи. О. Спускаємось вниз. Сюди я вже заніс столик, він навіть підкопав трохи, бо він нерівно стояв, треба, щоб рівно. Так, отут поставив підставочку, там штатив, чехол, тут моє крісло, снасті. І сьогодні вирішив я на касмастері вже не ловити. Е, сьогодні буду ловити на флагман Squadron Flow. Це той, що в мене е, три і шість довжиною і до ста тридцяти тестом. І Brain Scout три дев'яносто до ста п'ятдесяти тестом. Ну, це мої палочки. Е, до них також в мене будуть ай, катушечки, ви їх всі бачили вже. Ось тут вони у мене в цих прикольних сумочках, не в цій. В оцій в мене одразу дві катушки должно лежати. Так воно і є. Ой, зараз покажу вам, які катушки. Хоча ви вже цього надивились. Так. Тут треба побирати трохи. Значить, от флагман, відповідно, Squadron Flow п'ять з половиною тисяч, така катушка. Це буде на один, а на інший буде Blade. Одною рукою трохи незручно, але я справлюсь. От такий Blade, шість тисяч його розмір. Це стане на Brain. Ну, там ще ручка крутить. Коротше, менше слів, треба закидатися. Каша в мене тут ще з вчорашнього дня, все там в мене позалишалося, париші, черв'яки, все те саме, яке було, таке і є. Отака красуня Десна. Збираємо фідера і закидаємося. Тут прикольно так внизу затишно.
Ні вітру тобі нічого нема, люди не заважають. Клас. Я оце ж хотів сказати, що я ото наче і скучив трохи за кастмастерами за своїми. Але ж, блін, після них, коли береш в руки нормальну снасть, коли береш нормальну якісну палку, ну це ж небо і земля. Ну, у людей, яких не було е, дорогих, ну більш-менш дорогих е, снастей, вони цього не зрозуміють, поки не спробують. Тому що от моя теж, моя там перша машина була «Жигулі». Е, я колись думав, що да блін, які там ці, сама найкраща машина «Жигулі». Але потім пересів на іномарочку, о, і вже іномарочка сама краща, а потім одна, друга, третя. Ну, коротше, поки не спробуєш, не зрозумієш. Так, зарядив уже першого фідера, у мене тут навіть якась кліпса є. Але я думаю, що вона не помішає. Трохи не, незручно тут закидати. Ну, пробуємо. Опа! До кліпси навіть не докинув, можна сильніше кидати. Але нам сильніше і не потрібно, все дно. Тобто метра три глибина тут є. Так, перший є, заряджаємо інший. Так, ну що, і другий. На другий зарядив он пучочками червоного, закрив опарями двома. А там на тому пінопластову в цьому протеїновому тісті від Мегалодон. І закрив опаришами. Там по три, по чотири штучки. Ну, коротше, так само, як я там робив це і минулі рази. Так, тут теж кліпса стоїть, тому зараз будемо обережно кидати. О, тут якраз в кліпсу. Я після роботи ще нічого не їв, так що отакий в мене перекус буде. Якісь сосісочки, сирок, плавлений, така булочка, кефірчик і на десерт будуть бананчики. Нічого особливого, я вирішив поки що костер не палить. Та тому що не хочу я морочитися, не холодно, тут затишок такий. Та й дим буде ото в очі. Коротше, поки що не треба. То я так поїм. Покльовок поки що нема. Ну що, це вже, мабуть, третю чи другу годину. Та вже години дві точно я сижу. Вже перекидав, і дистанцію міняв, ближче кидав, дальше кидав. Експериментував з наживками. Нема. Не знаю. І щоб сказати, що я щось роблю не так, так ні. Наче все правильно роблю. Мабуть, уже холодно. Або риби зараз тут немає.
Чорт його знає, що робить. Я вже он костер там зверху запалив, погрівся трохи. Ну, ще посежу. Вже он темніє навіть на вулиці. Кинув вон у воду жменю прикормки. Дивіться, скільки маленької риби збіглось. Видно вам, ні? О. Чого ж там не збігається, де в мене кормушка лежить? Ну що, на жаль, я так розумію, що це відео <laughs> буде без риби. Ну, але сам перевірив, вам показав, що в нас зараз на Дніпрі, що на Десні, яка ситуація. Ну, не знаю. Найближчим часом, може, поїду іменно на цілу ніч. Буду сподіватися, що саме проход риби йде вночі. Та ми ловили. Ще до війни ми ловили і лящів, і плотву. Вже приморозок був, а вона йде. Ну, побачимо. Буде або нічна рибалка, або буде рибалка на хижака. Не знаю ще на якого хижака, куди, що, але щось да буде. Ну, а сьогодні вийшло отак. Тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати відео. А я, мабуть, буду потрошку збиратись та їхати додому. Пока!